В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Рід люка, лукавий і перелюбний шукає знаку, каже Христос, але знаку йому не дасть. У Старому Завіті ми бачимо кілька таких дуже важливих подій із Старого Завіту, де Господь Бог дає знак. Дає знак людині, що це дійсно саме Він, і Він уповноважує, чи Мойсея уповноважував говорити з фараоном, чи інші якісь події, чи заключаючи завіт із Авраамом. І Господь Бог, очевидно, міг би дати знак. Не було б тут якихось проблем. Але Христос зазначає, що не можна вимагати знаку десь за кожним разом. Це так, якби в сьогоднішній час можна деколи розмовляти з людиною, яка не вірить в Бога. І вона каже, ну, а що Бог, якби він зараз от прийшов, чи ангел і мені щось сказав, ну, значить, я би тоді повірив. Але Господь Бог прийшов. І вистачає того, що Він прийшов. Прийшов, народився від Діви Марії, виростав у Назареті, пішов на хрест, помер на хресті і воскрес. Тим самим показавши людині той найбільший знак. Христос про це говорить тут також, що знаку йому не дасться, хіба що знак Йони. Бо як Йона перебував у поглинутий в утробі кита, і потім кит його викинув на берег, так само і син чоловічий буде поглинутий. І цей знак – це якраз той, що він помер на хресті, а на третій день воскрес. Смерть не могла його тримати, не могла його поглинути. І як бачимо, цей знак Йони доволі таки незрозумілий для людини, яка хоче десь щось вивчати, щось досліджувати. Але для людини, яка вірує, цього більше, ніж достатньо.
Для людини, яка вірує, Господь Бог дає так багато знаків, людина це бачить в усьому. Бачить знак Божої опіки, уваги над нами. Бачить знак Божої любові до нас. Бачить знак, великий знак Божого милосердя. Тоді, коли ми каємося, маємо нагоду приступити до сповіді, <clears throat> визнати свої гріхи і отримати прощення. Це не просто так, це не просто так собі якась звичайна процедура. Також, як собі часом людина каже, що я буду розказувати гріхи якомусь, якійсь чужій людині, якомусь священникові, а хто він такий. По-перше, у сповіді ми не розказуємо свої гріхи. Ми можемо розказувати свої гріхи десь у приватній розмові, кому захочемо. А у сповіді ми не просто їх говоримо, ми їх визнаємо. Визнаємо як гріхи. Визнаємо перед Богом. Не десь якійсь чужій людині чи простому священникові, який не знати так само, що він там і як, і як він живе. Визнаємо священникові, на якому є знак Божий, Боже благословення, яке дав Ісус Христос. Дав своїм апостолам, сказав: прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, відпустяться, кому затримаєте, затримається. І апостоли після себе поклали руки, вибравши достойних, передали оце благословення. Кому відпустите гріхи, відпустяться, кому затримаєте, затримається. Але щоб священник, який є спадкоємцем, кожен священник католицької церкви на теперішній час є, має цей неперерваний ланцюг рукоположень з молитвою від апостолів до сьогоднішнього дня. І щоб він вправно і компетентно реалізував це своє право і благословення, це своє повноваження, свою відповідальність, кому затримати, кому відпустити гріхи. Для того і встановила церква формат сповіді, коли людина в тайні визнає свої гріхи у присутності священика. Він тоді, аналізуючи стан людини, бачачи покаяння, дає людині відповідну настанову, дає людині відповідні поради, чи дає людині певні завдання, зобов'язання.
І тоді приймає рішення, чи він прощає і відпускає гріхи, <clears throat> чи буває так, що і скаже: твої гріхи не відпущені, затримані, ти мусиш піти, виправити ті чи інші речі, виправити своє життя, і тоді прийдеш до сповіді. І саме тут, і саме в такий спосіб священик реалізує це благословення, яке отримав від Ісуса Христа. Господь Бог дає людині своє благословення. Кожній людині Господь Бог дає благословення жити у правді. Кожен гріх людини, коли людина його визнає і усвідомлює, розкаюється, він прощений. Бракує лише тільки людського покаяння, не бракує Божого милосердя. Бог не є такий, щоб Він сказав: я тобі не прощаю гріхи. Але часом бракує людині покаяння, коли людина легковажить дуже суттєвими гріхами і каже: я не буду міняти своє життя, я такий є, я такий народився, я такий, певно, вже і помру, от я такий є, хай мене Бог таким приймає. А Бог приймає людину, так, приймає. Але не хоче прийняти людину, осквернену гріхом. Ніщо нечисте не війде до неба. І тому, коли людина каже: так, я усвідомлюю свій гріх, так, я зроблю все для того, щоб це виправити, так, я хочу змінити своє життя, так, це, що було, я прошу Бога прощення, але подальше свої дні свого життя я буду жити у світлі Божих заповідей. Не так, як я собі сам думав на свій розум, а у світлі Божих заповідей і науки церкви. І тоді людина отримує прощення, тоді людина є дійсно вільною, вільною від неволі гріха, тоді людина є дійсно вільною у своєму рішенні жити з Богом. Бог не робить нас невільниками. Невільниками нас робить тільки гріх, а Бог дає людині розум і волю, дає людині благословення і світло, дає людині радість і віру, дає людині любов і милосердя. Слава Ісусу Христу!